Ну що, друзі, всі, хто писав мені з самого ранку коментарі під відео, з усіх областей України, де таки сніжило, сніжить, і пишуть, що і цілу ніч сніжило. Вітаю вас ще раз, сніжить і в нас. <laughs> А я так казала, не вірю. Буквально за скільки, ну, 2 годинки служіння у церкві, ми вже їдемо додому, а сніг сипле. Ну, ми з Юрою не придумали нічого інакшого, як би де що робити в недільний день. О, дивіться, качки, качки, качки. Бачите? Ми приїхали на прогулянку до лісництва. Взагалі-то я його просила, поїхали в ліс. Ну, в ліс, знаєте, таке, в ліс трактором без кабіни, такою погодою. <laughs> Це вже навіть Юра не захотів.
Вікторівна. Вікторівна.
Що?
Ну це ж чернятина, пішов я каву поп'ю.
Ідеш на каву?
Да, ти йдеш чи ні?
До Яна?
Да.
Ні, йди, я погуляю. Я й наберу тебе, як буду йти.
Да, ти тут.
Хорошо, я на території. Так, качечки десь літали, не знаю де.
Я пішки піду, я машиною.
То їдь. Все, в мене Юра вже знайшов на каву заїхати, нагрітися. Літають, летять. О, дають кружечка. Не можуть ніде сісти, сніг іде. Полетіли. Юра лишає мене саму, то я на прогуляночку. Запрошую вас із собою. Надихаюся вже на завтрашній день. Зараз бачу, що надихаюся і надихаюся. Вітер свище, сніг іде. Під ногами мокро. Але ж, чогось крутить ноги, <laughs> крутить руки. Просто так вдома не сиділося. Я його мучила, мучила, кажу, поїхали, поїхали, не знаю куди. Аж потім нарешті кажу, так, поїхали, завези мене в лісництво. Хоч там пройдуся. Бачите, що робиться? Ви мені скажіть, де взявся цей білий мух 6 квітня? Яка краса. Друзі, бачу качок, де вони плавають, і ще й бачу лебедя. Я не знаю, як, можливо, я зараз на ту сторону зайду річки. З тієї сторони то буде ближче, а можливо, буде далеко, не знаю.
Дивіться, прохід на територію до контори так гарно <laughs> зробився тунеликом із туй. Взагалі класно. Я тепер знову не вірю, знаєте? Я не вірю, що сьогодні 6 квітня. О! Зараз побачите, яка краса засипана снігом. Тільки подивіться, крокуси, крокуси. А он нарцисик жовтий. Весь у снігу. Екологічна стежинка. Скільки раз я вже по ній ходила, сьогодні не піду. Все одно вона вся снігом присипана. Мені, якщо чесно, хочеться таки зайти до лісу. Юра дав мені вольну волю. <laughs> Іди гуляй і слухайте, який він стає засніжений. Так, десь поналякувала я тут того. Он висить шпаківня, і тільки що тут того сиділо дуже... О, бачите, ще злітають. Ну це не шпаки, це, напевно, що синички. Он вони собі сидять, їх навіть не видно. Коли йду, починаю злітати, я ж тоді бачу, що це вони є. О, ліс шумить, шумить над головою. Можна пройти, тому що взагалі ми буває, як весною приїздимо, ну ми зазвичай заїздимо звідси, з цієї сторони лісу. І воно тут, знаєте як, повноводно, так, повноводний такий канал. Біжить ось сюдою повністю вода, а це, бачу, засипано. Ну і не було таких ні дощів, ні вологи, нічого, щоб це було дуже мокро. Тому можна зайти і можна по лісі пройтись. Не знаю, як далеко я зайду.
Але піду, продибаюся. Ви знаєте, від вітру дерева не просто от ліс гуде, а ще так скриплять. Немає. Немає ось тут води, не біжать струмки. Так як раніше можна і пройти, і можна і проїхати при бажанні. Так, дивлюсь, дивіться, стоять ще пляшки під березами, і я не можу зрозуміти, чи це ще сік спускають, чи це пляшки просто полишали. А сьогодні вже таке замело. Може, це ще й спускають. Гарний ще чистий стоїть сік. Ну, буду надіятися, що це просто ще спускається, що тут позабирають, усе заліплять, щоб берізки не страждали. Співають бідні пташечки де-не-де. Я уявляю, якби вони співали сьогодні, якби було тепленько і сонячно. Вон які кущі черемхи вже з листочками. Нам, до речі, дуже до вподоби цей ліс. Але сказати вам чесно, ми от його знаємо постільки-поскільки. Просто проїздимо, коли їдемо із того лісу, куди ми зазвичай їздимо. Ось так, щоб заїхати до лісництва, якщо їдемо трактором. А так, для нас цей ліс – це диковинка. <laughs> Правда, я ось так безстрашно по ньому рулю. <laughs> Знаєте чому? <laughs> Тому що тут, бачите, яка тут не стежина, тут дорога. І саме ось ця дорога тут дуже знайома.
А в мене, щоб Юра знав, куди я рулю, <laughs> то він би мені нарулив би. Дивіться, яке дерево зламане. А ви знаєте, куди я хочу? Я перечимчикувала увесь ліс, <laughs> щоб вийти до поля подивитися, а може деякі кози є. Я зараз сюди дойду, до полів вийду, так, і далі далеко йти ніде не буду, а буду розвертатися назад. Так, розумієте, напевно, що кози не дурні. Фу, тікаю, і швидше за все вони поховані у лісі. О, а то що їм таким буревієм робити на полі? Ото я придумала. Ну, але вийду ще на одну сторону. Ні, хоч з цієї сторони не так дме вітер, але між лісками тиша. <laughs> Тиша. Нема нічого, нікого. Одна я. Кращого відпочинку не придумала. Все. Вертаюся. Та ще так само напрошусь на каву теплу. <laughs> Та й будемо рушати додому. Хіба що ще зайду таке до річки ближче. Можливо, плаває лебідь збоку. Котики, котики. Так, все, слухайте, посадила свого телефон, а зараз ще посажу Юрину. Ви бачите, яка погода? <laughs> Одним словом, погуляли додому і грітися. Це щось неймовірне. І це кругом так, кругом. Я не знаю. Показують, що ще більше снігу, що ще добре снігу намело. Не знаю, що в нас буде до вечора, чи що в нас буде завтра. Будемо бачити. Все, до зустрічі, всього найкращого. Бачите? <laughs>